Привіт! Сьогодні поговоримо про базову CRM-систему для вашого бізнесу. Знаєте, до нас постійно звертаються з одним і тим самим питанням: а що має бути в CRM, щоб не переплачувати за зайві функції? І ще важливіше, як не залишитись із цифровим блокнотом замість повноцінної системи. Давайте розкладемо все по поличкам. Перше і найголовніше – єдина база клієнтів. Це справжнє серце CRM-системи, без якого все інше просто не має сенсу. Тут мають зберігатися не лише контакти, а й уся історія взаємодій з клієнтами. Уявіть, скільки разів ви губили важливу інформацію в месенджерах. А тепер уявіть, що всі дані про угоди, замовлення та примітки зібрані в одному місці. Неймовірно зручно, чи не так? Коли інформація структурована, робота стає не просто ефективнішою, вона стає приємною. А що з продажами? Правильно налаштована CRM показує весь шлях клієнта від першого «привіт» до фінального «дякую за співпрацю». Ви миттєво бачите, скільки угод в роботі, на якому етапі кожна з них, який потенційний дохід можна очікувати наступного місяця. Відповідь перед вашими очима. Найкрутіше, що ваші менеджери завжди розуміють, кому з клієнтів варто приділити більше уваги прямо зараз. Чи забували ви коли-небудь передзвонити важливому клієнту? Ось чому третій необхідний компонент – система нагадувань та завдань. Ця функція рятує від катастрофічних провалів у комунікації. Забув передзвонити? Не відправив вчасну пропозицію? З хорошою CRM такого не буде. Система має нагадувати про важливі дії. Ви можете ставити завдання собі та колегам, контролювати їх виконання, стежити за дотриманням дедлайнів. Коли система бере на себе функцію нагадувань, ви не боїтеся, що щось важливе вислизне з поля зору через завантаженість. Без якісної аналітики ваш бізнес все одно, що людина із зав'язаними очима. Як дізнатися, що працює, що ні, звідки приходять найкращі клієнти, який канал продажів найефективніший? Аналітика дає чіткі відповіді на ці питання. Це не просто красиві графіки для презентацій, це ваш компас у морі бізнес-рішень. Інвестувати в рекламу чи в навчання персоналу – аналітика підкаже правильний шлях. Шостий пункт критично важливий – зручний інтерфейс. Якщо ваші співробітники відчувають, що розгадують древні ієрогліфи при роботі з CRM, тут явно щось не так. Система має бути інтуїтивно зрозумілою навіть для новачків. 2-3 кліки і потрібний результат у вас перед очима. І обов'язково перевірте мобільну версію. Це потужний інструмент, який змінює правила гри. Уявіть, ваш менеджер щойно закінчив зустріч і одразу вносить всі деталі в систему, поки інформація свіжа в пам'яті. Мобільна CRM перетворює мертвий час у продуктивні хвилини. Заповнюйте картки клієнтів у дорозі, переглядайте дані між зустрічами, швидко реагуйте на запити з будь-якої точки світу. В епоху, коли швидкість реакції часто вирішує долю угоди, мобільний доступ до CRM – це не приємний бонус, а необхідний інструмент конкурентної боротьби. Зверніть увагу, що я не згадую про надскладні функції. Штучний інтелект та прогнозування поведінки – це цікаво.
Автоматичне складання комерційних пропозицій звучить привабливо. Але більшості малого бізнесу це просто не потрібно на старті. Це схоже на покупку спортивного автомобіля для поїздок до супермаркету. Переплачувати за зайві функції немає сенсу для більшості компаній. Наостанок скажу найголовніше про вибір CRM-системи для бізнесу. CRM має бути помічником, а не створювати додаткові проблеми. Вона повинна полегшувати роботу, а не ускладнювати її. Не женіться за відомими брендами, за довгими списками функцій. Виберіть систему, яка вирішує ваші конкретні бізнес-завдання. Можливо, вам потрібна проста CRM з якісною інтеграцією з поштою. Ми в Svoya CRM дотримуємося простого принципу – давати клієнтам те, що справді їм потрібно. Без зайвих наворотів, без космічних цін. Бо коли інструмент дійсно зручний, зростає ваш бізнес, а не роздратування від складної системи. І пам'ятайте, найкраща CRM не та, що має найбільше функцій, а та, яку ваша команда з радістю використовує щодня.